І ми з Лілією ще ставимо собі таку за місію, як розказувати про генеалогію правду. Бувають випадки, коли родовід відновити неможливо. Ми робимо так, щоб це було підтверджено копіями архівних документів. А одна помилка, одна єдина, робить все дерево роду неточно. Дослідити родовід можливо.
Вітаю! З вами Лілія Лобас, Владислав Волинський. Ми займаємося дослідженням сімейної історії на основі архівних документів. І сьогодні в нас тема міфи про дослідження родоводів і як все відбувається насправді.
Ми готували це відео на основі коментарів у Фейсбуці, в різних наших соціальних мережах, як то Інстаграм, чи Тикток, де відео набирають, можуть, сотень тисяч переглядів, і там, відповідно, велика кількість коментарів. І ми з Лілією ще ставимо собі таку за місію, як розказувати про генеалогію правду, як все відбувається насправді, цим самим розказуючи українцям, що вони можуть дізнатися свій родовід, мають право. І, мабуть, треба дізнатися взагалі родовід в умовах того, що відбувається в світі, відбувається в Україні, <clears throat> то це, мабуть, вже одна із перших необхідностей. Але як би там не було, далеко ще не всі знають про те, що можливо дослідити родовід і як воно функціонує насправді, бо в Україні генеалогія тільки набуває популярності. Ще треба розказати мільйонам і мільйонам українців, що така послуга взагалі є, і що документи в архівах є, що там інформація про предків записана. Тому багато коментарів, які, ну, не відповідають тому, як функціонує генеалогічне дослідження насправді. Перший коментар – це, ну, зробити це неможливо. Росіяни викрали документи в Совєтському Союзі, повивозили, то на основі чого то ви все робите? Значить, то все вигадка, неправда, бо взяти цю інформацію немає звідки. Насправді це не так. В архівах України зберігаються мільйони документів. Тільки в одному, наприклад, Львівському архіві, Державному архіві Львівської області, їх близько двох мільйонів. В Харкові їх під два мільйони, в Сумах їх мільйон, навіть такому маленькому архіві, як Полтавський, і то мільйон документів. Тому нічого вони не викрали, нічого вони не вивезли. Є документи їх наші у нас, але далеко-далеко не всі, звісно. Навіть невеликий, я б сказав, відсоток, порівнюючи з тим, що зберігається у нас. Тому дослідити родовід можливо. Документи зберігаються тут, у нас в Україні, в архівних установах, в обласних в першу чергу. Є й інші. Всі вони, як правило, мають назву великі архіви, Державний архів такої області. Ви можете зайти на їхній сайт, подивитися, як вони влаштовані, що вони про себе розказують, що вони зберігають. Це все відкрита інформація, бо це державні установи, які місія яких берегти нашу культурну та історичну спадщину. Тобто міф перший – немає документів.
Угу.
Це не так, документи є. Звісно, що вони збереглися не на сто відсотків і в першу чергу через те, що велися і ведуться бойові дії. У ході Другої світової війни фактично повністю був знищений Полтавський архів. Там вціліло декілька відсотків фондів від того, що було в них до Другої світової. Зараз постраждав Харківський архів, Херсонський архів, інші архіви теж зазнали руйнування, але вони відновлені, зараз працюють.
Тому що от з усієї цієї великої маси архівних документів ми використовуємо для дослідження родоводів порівняно невелику, тому що саме в них міститься точна інформація про наших предків, зокрема, це метричні книги, сповідні відомості, ревізькі казки. Ви можете про них дізнатися як самостійно, так і подивитися, що це таке на нашому сайті, в наших попередніх відео. Ми про це розказуємо. Лілія, як думаєш, який міф другий із цих коментарів?
Ну, наскільки я пам'ятаю, це ви родовід дослідили, а як я це перевірю? Тобто це дослідження, це все недостовірно.
Насправді, наша мета якраз будувати науково достовірні родоводи. І в ході звітів після того, як родовід уже досліджено, або його частина, якщо це велике дослідження в пакеті преміум, про наші пакети можете подивитися інше відео, то кожен факт в дереві роду має бути, ну, ми робимо так, щоб це було підтверджено копіями архівних документів. Ви можете взяти дерево свого роду, документ і подивитися, що дійсно це написано так, як в дереві роду. Там написано чорним по білому, незрозумілим почерком, це, зрозум... це давні документи, але ми допомагаємо їх прочитати, зрозуміти, подивитися, куди дивитися, вказуємо, де серед цих текстів, тисяч текстів вказано саме інформація про вашого предка.
Доповнюючи цей міф, ну ви ж могли намалювати цей документ, то треба продовжити. Ми продовжили, як можна перевірити.
Е, ні, намалювати цей документ не вийде, тому що, ну, суто як бізнесово-економічно, тоді підробка таких документів коштувала б набагато більше, ніж будь-яке дерево роду зроблене.
Ну це ж скан.
<laughs> Е, ні, намалювати не можна, тому що кожен скан, копія документів, звісно, паперовий документ, який зберігається в архіві, ніхто не дасть винести.
Це ж скан, що ж його намалювати.
Це наша, наша спадщина українська. Але ми до кожного документу, який ми, де написано про вашого предка, ми даємо відомості про те, як перевірити, чи дійсно такий документ є в архіві незалежно від нас. Ми приватна компанія, архіви державні, звісно, що в нас інша <laughs> юрисдикція, так би мовити. А маючи номер документа унікальний, назву цього документа, ви можете звернутися в архів і запитати довідкою, листом на електронну пошту, архів надасть довідку, що так, такий документ є, і він копію вам таку саму його надасть.
Або навіть приїхати в архів. Можна, да, можна замовити, написати на електронку, офіційну електронку архіву, запросити фонд опис права, такий-то документ, покажіть мені його, будь ласка.
Або приїхати так, самостійно.
Для вас архів підготує, назначить дату, на яку ви можете приїхати.
Коли приїхати,
Ви відкриваєте цей документ і бачите а, те, що ми, да, те, що ми вам надавали.
те саме, що ми знайшли. Так. Тому що наша робота, вона пов'язана із науков, як, як наукове дослідження, де кожен знайдений факт має те, що називається наукове посилання. Щось історики відкрили, і вони кажуть, а ось це ми знайшли, а перевірити ви всі можете те, що це правда, що ми відкрили, знайшли ось в цьому архіві. Так само ми робимо для вас в родоводах. Ось записаний ваш прадід, ось копія цього документа, а перевірити, чи існує копія в архіві, ви можете самі, звернувшись туди, якщо виникає така потреба. Міф третій, а чому це зробити неможливо, там же ж повно всього в архівах документів.
Чому мій родовід дослідити неможливо? Є такі випадки тоді, коли абсолютно фактично всі документи були втрачені. Такі випадки пов'язані з Полтавським архівом, із Дніпропетровським архівом, із Донецьким та Луганським архівом часто. Донецький ще більш-менш, там хоч документи сканували, Луганський зараз дослідити неможливо, хоч документи є. Але бувають випадки, коли родовід відновити неможливо, бо немає звідки взяти ті точні дані, на основі чого його будувати. Тоді ми чесно кажемо нашим клієнтам, що ми за це дослідження не беремося. Або якщо й беремося, бо клієнти інколи наполягають, то дізнайтеся ж хоч щось. Тоді ми задіємо документи, які, як правило, ми не використовуємо, їх називаємо там вторинні, другорядні документи. І на основі цих уже відомостей, які хоч там якісь крихти збереглися, вже намагаємося побудувати дерево роду або хоч щось дізнатися про родовід предків клієнта. Таке теж буває. Міф третій, а як ви взагалі в архіви потрапляєте? Це ж закрита штука. Ну, друзі, ми давно, на щастя, не в Радянському Союзі, архіви відкриті, і будь-який громадянин України, маючи паспорт, може потрапити в архів генеалогів, генеалогічних компаній, якихось чесних, як, як ми, преференцій немає. Тобто ми ходимо туди, як звичайні громадяни України, і нам дають документи, там нічого секретного нема. Так, це не бібліотека, туди прийти і взяти книгу не можна просто так. Її треба замовляти попередньо, треба чекати, коли її видадуть. Але це не секретні факти. Навіть документи з ес бе у, які зберігаються в Службі безпеки України стосовно репресованих, наприклад, вони вже теж розсекречені. Секретного в українських архівах, на основі яких досліджують генеалогію, нічого, нічого немає. Міф третій, який дуже якому дуже, міф, мабуть, не третій, може, четвертий чи, чи п'ятий,
Четвертий вже, та який, один із сотні.
збився із ліку, це який дуже поширений серед етнічних українців за кордоном або іноземних вже громадян там, С Ш А, Канади, які мають українське коріння, але їхні дід з бабою були українцями, виїхали туди, чи прадід, хтось із давніх предків, вони вже не знають, як тут влаштовано все в Україні. На жаль, не так, як в Канаді, де всі архіви вже давно відскановані і відцифровані. Є бази даних у них там, де можна знайти записи про предків самостійно в інтернеті з домашнього комп'ютера. Вони думають, що в нас так само. А в нас такого немає, у нас документи тільки проходять процес сканування масовий, він ще триватиме декілька років, тому що документів багато. І якоїсь бази даних, звідки б можна витягнути готову інформацію про один запис, про десять записів, про тисячу. Готове дерево роду нема і бути, бути не може. Тому наша робота виконується довго і потребує специфічних знань і навиків. Як шукати ці документи, як з ними працювати. Відкриваємо там рукописи. Є такі клієнти, які нам кажуть, ви мені консультацію дайте, я сам зроблю. Але ми даємо консультацію, клієнт іде сам в архів чи звертається на сайти, де копії документів розміщені, відкриває і бачить перед собою, що написав священник сто п'ятдесят років тому чи сто, і там мало що зрозуміло. А одна помилка, одна єдина, робить все дерево роду неточним.
Або один невиявлений факт збиває можливість цього дослідження, вбиває все дослідження.
<clears throat> Пропущений, так. І все. Ну, то не знайшли ви запис про шлюб прадіда, і все, далі рухатися, наприклад, не можете, бо не знаєте, скільки йому було років, коли він народився, де. І на цьому все дослідження закінчується. А для нас, хто займається цим професійно, дослідження тут тільки починається, бо там далі ще може бути гора, гора різних фактів. Міф наступний – це, це має бути безкоштовно. Безкоштовно і все, ну це теж архіви безкоштовні, державна установа, за все заплачено державою, все там безкоштовно лежить, беремо і чого ви за це берете гроші?
Архіви ж безкоштовні.
Ми не беремо гроші за документи, ми беремо гроші за послуги, ми беремо гроші за роботу з документами і побудову дерева роду.
Тут я вже включуся за всі статті витрат, тому що ми детально, це, кожна стаття витрат – це бізнес-процес, це люди, це команда, це YouTube-канал, який у нас займає, ну, ми будемо навіть казати, скільки тисяч і тисяч е, реклама.
Реклама.
Це все займає гроші. У нас є люди, які працюють на постійній основі, вони більше ніде не працюють, вони більше ніде не беруть гроші, ніж як з генеалогії. Тому як їм сказати, зробіть безкоштовно, безоплатно, да, а потім е, що ми отримаємо в результаті. Тому затрати на команду, затрати на YouTube канал, витрати на е, це все утримання, це досить великі витрати, які ми е, забезпечимо для того, щоб це генеалогія існувала, для того, щоб її розповсюджувати. Тому це не може бути безкоштовно, якщо ви звертаєтеся в компанію.
Крім, крім того, це не може бути безкоштовно, я додам до слів Лілії взагалі. Це такий міф, що щось можна зробити безкоштовно в архіві, бо там, ну, все, прийшов, безкоштовно видали документ. Та ні. Архів бере копії, бере гроші за те, щоб документи копіювати. Наприклад, ви познаходили безкоштовно, самостійно, у вас талант до прочитання рукописів, познаходили ви необхідні записи, а щоб їх скопіювати, треба заплатити архіву. Бо архів, ну, такі його послуги. Щоб видали вам більше документів, ніж положено, ніж треба сьогодні, архіву треба заплатити. Це видатки. Щоб поїхати в архів, це видатки. Треба заплатити за дорогу. Тому навіть коли ви будете досліджувати самостійно, нічого безкоштовного зробити не вийде.
А також важливо враховувати час. Чим ви платите?
Це
Є різні ресурси. Гроші – це одне, але якщо ви досліджуєте самостійно, навіть якщо вам дуже пощастило, ви знайшли, розібралися, як це зробити і дослідити по сканам, які є в просторах інтернету, то все одно ви витрачаєте час. Цей час, який ви могли б навчатися, побути з сім'єю, зробити щось корисне для себе. Але і це не мало часу. Це час приблизно може бути від ста робочих годин. Робочих годин, я маю на увазі, якщо ми беремо робочих годин вісім, да, в день, то уявляєте, це скільки сто робочих годин, скільки це займає часу. Це мінімум. А бувають у нас родоводи на вісімсот, на тисячу робочих годин. І це хтось сидить і досліджує.
Це робота.
Це при умові, що не треба їхати в архів, не треба замовляти копії документів, вони є, але їх треба читати. І тут, Лілія, я погоджуся як генеалог, я професійно цим займаюся вже десять років. Я читаю метричні книги з незрозумілим почерком, як звичайний друкований текст. Ну, без зайвих тут, так би мовити. Так і є. Я їх читаю як звичайний, звичайний книгу, газету, статтю. Бо там все зрозуміло. Для того, хто не орієнтується в тому, як воно там написано, цей почерк, які там літери. По-перше, там же мова інша. Там російська мова канцелярийська із відповідними оборотами і не схожа на сучасну в певному сенсі. Це вимагає, вимагає професійних знань. Якщо їх немає, ви будете досліджувати родовід набагато довше, ніж ми, ніж професіонали. Тобто, якщо у нас це сотні годин, то у вас на три більше. Ну, три сотні годин. Тобто, якщо професіонал читає метрику за годину, одну метричну книгу, їх сотні треба для дослідження родоводу, то у вас це займе на, в три, в три рази мінімум більше часу. Але на цьому робота тільки починається. Коли ви прочитали метрику, цього мало. Далі треба, знайшли факти, окей, а далі треба їх аналізувати, розбиратися, хто є хто. І тільки тоді будувати дерево роду. А ще треба ці документи впорядковувати, систематизувати, щоб коли хтось із вашої родини так само відкриє напрацювання, він зрозумів, а що ви там назбирали, що то таке, звідки це все взято, чи ви самі не намалювали цього всього для, для родоводу, щоб незрозумілою метою. Тому е, і наші послуги коштують грошей, бо це велика кількість потраченого часу. Тут я, знову ж таки, переведу паралелі з ай ті-спеціалістами. Ми багато в чому на них схожі. Вони беруть гроші також за свій час і за свої знання. Знання у них специфічні, унікальні, схожі на, на наші, тільки ж у своїй сфері. Тому ми будемо вдячні, коли ви будете розповідати правду про генеалогію, про те, що це робиться один раз назавжди, дерево роду, що це робиться на основі архівних документів, на основі фактів, які там записані, вони достовірні, підробити їх ну, неможливо, що це наукове дослідження, яке потребує значних розумових затрат, часових, фінансових, але його перевага в тому, що на відміну від купівлі нового айфона кожен рік, чи нової автівки кожні два-три, чи нової квартири, це робиться раз і назавжди. Якщо ви зробили дерево роду, воно буде через сто років, через триста років. І ми такі знаходимо в архівах, які досліджували шляхти, шляхтичі чи дворяни для своїх, для своєї родини. Так само буде з вами. Тобто це одномоментна, одномоментна дія, яка буде передаватися, одномоментна річ, скарб, без применшення, спадок, який буде передаватися далі. Тому розказуйте всім про генеалогію така, як вона є, без міфів. А якщо є питання, звертайтеся до нас, ми розкажемо, як воно насправді.
З вами були ваші Family Tree.